Чому сьогодні так багато проблем, страждань на землі і весь світ не покритий Божою любов'ю? Стільки зла, воєн, насильства, терору та болю наповнюють цю землю, і з кожним роком усе це посилюється. Чому сатана так добре гуляє світом і царює? І хто віддає йому владу? Ми живемо в Україні, і у нас триває кровопролитна жорстока війна. Що говорить Бог про війну та вбивства? Чи треба любити ворогів і прощати військові злочини, чи карати все це божевілля та зло? Багато християн заплуталися у цих питаннях. Любити та милувати ворогів чи захищати свої будинки від насильства та війни? Хтось виправдовує всі ці злочини і каже, що треба любити, адже так навчав Ісус. Тому не можна брати до рук зброю та захищатися. У цьому відео ми розповімо, що мав на увазі Ісус Христос, навчаючи любити ворогів. Часто можна чути: Бог любить, милує і прощає всіх. Він навчає нас, щоб ми любили всіх, навіть ворогів. Але розгляньмо біблійні приклади. Люблячий Бог не пожалів сатану і вигнав його з неба, а також третину ангелів разом з ним, тому що вони порушили закони неба. Бог не пожалів перший світ і потопив його, тому що гріхи людей сягали небес. Бог не пожалів Содом і Гомору, виливши на них вогонь і сірку з неба, за все розбещення, розпусту та беззаконня. Ми бачимо, що Бог дуже суворо чинив. Так, а де ж Божа любов? У чому вона проявляється? А в тому, що всім дано час на покаяння та виправлення. Це і є любов Божа. Бог сатану не одразу вигнав. Був час на покаяння та зміну. І перший світ, і Содом та Гомору Бог не знищив одразу. Також було дано час, щоб люди відвернулися від своїх гріховних справ. Але цей час люди використовували на те, щоб ще більше множити гріхи та беззаконня. Тому час закінчується і починаються суди Божі. Так само час дано кожному з нас, усім народам та цивілізаціям, які були і які є. Питання, як і для чого ми використаємо цей час? Християн Бог закликав бути миротворцями, чистими серцем, щоб сповіщали правду і свідчили про Христа до краю землі.
Подивимося, що відбувається у наш час. Зараз триває війна, і люди, які кажуть «любіть своїх ворогів», просто не знають Бога і не розуміють, що вони говорять. Адже якщо любити всіх ворогів, то як же розбиратися зі злом? У Біблії ми не бачимо, щоб Бог дозволяв убивцям робити все, що вони хочуть. І ми не бачимо, щоб Господь закликав нас взагалі не реагувати на мародерство, насильство та терор, на все зло та сатанізм, даючи повну зелену всім безбожникам. До них завжди застосовується суд. Ісус каже: «Ви чули, що було сказано прадавнім? Не вбивай, а хто вб'є, той підлягає суду». Цим показано, що до тих, хто порушує закон, застосовується суд. І суд вирішує, що людина зробила і як її за це покарати. Чи можна їй продовжити життя, чи її треба стратити за той чи інший злочин, який вона скоїла. Так про яких ворогів говорить Ісус? Кого треба любити, а кого судити? Кожний, хто ненавидить свого брата, той убивця. Тобто ненависть, злість і образа на ближнього прирівнюється до вбивства в очах Божих. Ісус показує високий стандарт християнина – це жити не за почуттями та емоціями, а за духом. Адже помста, клятви, блуд тощо – це все почуття. Заповідь говорить «не чини перелюбу», а Ісус каже «навіть не думай у думках про це». Є заповідь «не вбивай», а Ісус підвищує стандарт і навчає навіть на рівні слів не ображати людей і не чинити згідно з почуттями та амбіціями. Коли ви сприймаєте своїми ворогами близьких людей, коли вдома сварки, коли ви відчуваєте ненависть до сім'ї, до сусідів або свого оточення, це вже душогубство. Ось яких ворогів треба любити та милувати. Але ті, хто приходять вбивати, ґвалтувати та займатися мародерством, це не просто вороги, це вбивці та ґвалтівники, які порушують закон, і до них уже застосовується суд. Для злочинців передбачено покарання відповідно до закону. І якщо звичайні злочини на рівні закону мають строк давності і справу закривають через час, якщо не знайшли злочинця, то військові суди не мають терміну давності, тому військові злочини минулого можуть розглядати й досі.
Нещодавно пройшла новина, що судили та винесли вирок чоловіку, якому більше ста років. Він був нацистом і під час Другої світової війни був охоронцем у концтаборі, причетним до загибелі трьох тисяч п'ятсот вісімнадцяти осіб. Це говорить про те, що скільки б не було років з моменту злочину, військові суди продовжуватимуться, вони не мають строку давності. Суд, згідно із законом над людьми, які підтримують зло, нікуди не дівається. Це злочини, і вони караються законом. Підіб'ємо підсумок. Любити ворогів не означає, що ми повинні любити і прощати ґвалтівників, терористів, убивць, педофілів та інших безбожників. Їх треба судити. А любов до ворогів полягає в тому, щоб любити і милувати ближніх, проповідувати тим, хто чинить зло, і показувати істину Слова Божого, щоб люди змінилися та покаялися у своїх гріхах. І якщо цього не відбувається, тоді час закінчується і приходять суди. Злочинців Бог завжди карає, адже за порушення закону у будь-якому разі приходить покарання і тут, і у вічності. Тому, щоб мати неушкоджений розум і не божеволіти, розумно оцінювати своє життя і події у світі, потрібно вивчати Слово Боже і зберігати откровення у своєму серці. Якщо ви хочете духовно зростати і не бути обманутими, підписуйтесь на канали Салтаненко. На наших каналах щодня виходять духовні відео, в яких ви знайдете відповіді на ваші запитання та здобудете сенс життя. Ми пропонуємо вам разом з нами вивчати Біблію, бути щодня у вченні апостолів і поширювати благу звістку про Ісуса до краю землі. Бережи вас Бог!